Вітаю, друзі! Я Вікторія. Зараз початок липня і саме час готувати різні ягодні пироги. Хочу поділитися дуже швидким і дуже смачним рецептом пирога. Можна його робити з будь-якими ягодами, але я його печу і взимку. Взимку печу або з замороженими ягодами, або з родзинками. Це мій пиріг, як я кажу, на кожен день, тому що печу його двічі-тричі за тиждень. Рецепт дуже простий, дуже економний. Хочу, щоб ви також випікали такі пироги для своєї сім'ї. Для його приготування потрібні ягоди, 2 яйця, цукор, цедра лимона або кориця на ваш вибір і будь-який кисломолочний продукт, або сметана, або кефір, або сметана з кефіром навпіл. Цей пиріг я навіть випікала з сироватки з домашньої, також вийшло дуже добре. Сода і мука. І трошечки вашого часу. 2 яйця, до 200 грамів цукру, можете взяти менше, якщо ви не любите занадто солодке, дрібку солі. Міксером перебиваємо у густу піну. Для того, щоб яйця добре збивалися, я їх не розділяю на жовток-білок, роблю все швидко, але яйця повинні бути охолоджені. Далі сюди ж додаємо або цедру, або корицю, або будь-яку іншу вашу улюблену спецію. І також сюди додаємо сметану, кефір чи ряженку, чи змішані у будь-якій пропорції ці молочно-кислі продукти. Також можна готувати із сироватки. У мене це сметана і кефір навпіл. Усю сметану не можу використовувати, бо ще потрібно. Продукти у нас, слава Богу, всі домашні, у нас корови нема, але є у сусіда. 300 грамів молочки. Цедра лимончику. Мені більш за все подобається з лимоном, а от яблучні пироги, цей пиріг також можна робити з яблуками, там мені більше подобається із корицею. Знову змішали, я перебиваю міксером, можна просто цей пиріг робити вінчиком, якщо швиденько. Відміряємо муку. На 300 мл молочно-кислих продуктів треба взяти 350-380 грамів борошна. Чому така різниця? Тому що борошно буває різне, і у борошно підмішуємо чайну ложку соди. Все це ми поєднуємо і також перебиваємо або міксером на таких невеликих обертах, або перемішуємо вінчиком. Тісто повинно бути як така густа, добре густа сметана. І зразу, як тільки ми поєднали усе це з содою, борошно і нашу заготовку для пирога, воно зразу підходить, стає таке пухке. Якщо ви бачите, що воно трішечки рідкіше, додайте ще столову ложку борошна. Тому я казала, що 350-380 грамів борошна. Беремо форму, я випікаю усе у стекляних формах. І щоб він краще відходив, я просипаю дно манкою і викладаю тісто. І наступний момент, мій улюблений, це наша творчість. Цей пиріг можна випікати, як я сказала, з будь-якими ягодами, з яблуками, з грушами, зі сливами, або з малиною, або з ожиною. В мене сьогодні це лохина. Якщо родзинки, то родзинки зразу ми вмішуємо в тісто. Якщо ягоди, я їх просто ось так посипаю зверху на тісто. Якщо яблуки і груші, можна також або підмішувати в тісто, або викладати дольками такими зверху. І тоді вже, як я сказала, тоді вже я додаю не цедру, а корицю, тому що вона мені смакує дуже з яблуками, з грушами. Я б ще сюди додала малинки, так розклала для візерунка, але моя дитина, мій син не любить малину із-за кісточок чи не знаю за чого, тому в мене тільки лохина. І ставимо випікатися у духовку при температурі 180-200 градусів на 45-50 хвилин. Поки печеться пиріг, можна випити кави, а я буду зараз монтувати це відео. Мічений час пройшов, Маруся вже потерпає від запахів. Перевіряємо пиріг, протикаючи чи спичкою, чи зубочисткою. Якщо вона суха, то він готовий. Виключаємо. Ну і останній штрих – це прикрашаємо наш пиріг. Я прикрашаю його цукровою пудрою, зробленою із лавандового цукру. Хто ще не бачив моє відео, залишу в описі. Ой, запах неймовірний.
Це можна подавати до столу. І погодьтеся, такий пиріг швидкий і простий, але виглядає досить святково. Тому створюємо маленькі свята кожен день для себе та своєї родини.